За сто гривень один кілограм шпрот не купиш, а приготувати запросто можна. Кісточки розімлілі, рибка смачна, ну що ще треба? Грінка, майонез, огірок та й до столу. Коли маєш свято на носі, така штука буде во. І так, вага сирої риби не випотрошеної у мене складає один кілограм триста грам, очищеної від зайвого приблизно один кілограм. Рибку мила до і після чистки. Далі чорний чай. Можна у пакетах два штуки, а можна потім перецідити. Одна добра повна столова ложка заварити. Далі додаю одну столову ложку без верху, як на відео, куряча приправа Мівіна. Можна кубики кнур, можна галину бланку. На дно казана кладу п'ять копчених рибинок, можна копчений чорнослив. Складаю рибку, гарненько її притискаю. Додаю суміш перців по смаку, тринадцять горошин духмяного перцю і три лаврових листочки. Вливаю олію, щоб під верх підійшла, це приблизно буде сто вісімдесят мілілітрів. І заварку. Накриваю, ставлю на вогонь. Коли закипить, залишаю на мінімальному вогні і тушкую одну годину сорок хвилин. Рибка крупненька, треба, щоб умліли кісточки. Ну, тепер готова відповідати на запитання, бо знаю, що вони по-любому виникнуть. А чого? Бо того, так відповідає мій онук. Зберігаю у лотку, термін придатності чималий. Смачного!